Тетяна, привіт.
Вітаю вас. Рада тут бути.
Я чув, що ти дівчина непроста, не з яйцями шампанське, не, не псуйте шампанське яйцями.
Угу. Я приготую стейк. <laughs> Хоча так.
Дякую, Карл, логічно. У нас є італійське вино Bardolino Classico від сімейної виноробні Lenotti.
О, люблю Італію. У нас два нуль.
два нуль. Знатоки проти телеглядачів.
Моя відповідь – ні. Ну, а ще кожна розумна дівчинка, яка ходить на побачення, має знати, що один келих вина має дорівнювати одній склянці води. <laughs> Ви професійний сомельє, я дилетант.
Відкриваємо пляшку. Понюхав силіконовий корок, мої колеги будуть з мене сміятися.
Тепер ви станете мемом.
Вітаю всіх! Ми на каналі METRO, і це простими словами про вино. Мене звати Олексій Гіжко, я головний сомельє METRO. А тему сьогоднішньої бесіди мені допоможе розкрити популярна блогерка, власник креативної агенції та гурманка Тетяна Ніколенко. Тетяна, привіт!
Вітаю вас. Рада тут бути.
Я чув, що ти дівчина непроста, та ти трошки розумієшся в вині, але це так чи ні?
Так, я насправді досить непогано розбираюся у підборі вина до столу і пишаюсь цим. Також я знаю, що є базові певні правила, по яких ти підбираєш до гастрономії вино, і наскільки я знаю, то основне правило – це правило кольору. І ти маєш в першу чергу зорієнтуватися, а якого кольору страва, і ти можеш таким же чином підібрати правильне вино. Чи наскільки це правильна інформація?
Це правильна інформація, та багато людей так розпочинають своє гастрономічне поєднання вина та кулінарії, але я хочу сказати так, що є багато виключень. Якщо ви куштуєте рибу, і ви, звісно, спочатку підбираєте біле вино, але є, наприклад, червона риба, лосось чи тунець – це червона риба, то можна підібрати до неї і біле вино, і червоне вино.
Угу. Так.
Є виключення, наприклад, м'ясо. Якщо ми кажемо про свинину, то це біле м'ясо, і якщо воно тушковане, наприклад, з якимись фруктами, то можна вже підібрати не червоне вино, як до м'яса, а біле вино саме до цієї страви.
Угу. Угу. Я просто не їм свинину, тому...
Ну, хтось може, може їсть, хтось в цьому світі.
<laughs>
Інший критерій – це повнотілість вина. Це значить, що ми легкі вина підбираємо під легкі страви, наприклад, салати з легкими совіньйон-бланами чи, наприклад, вином альбаріньо.
Угу.
З іншого боку, повнотілі насичені страви з великим вмістом жиру чи просто так приготовлені, що вони будуть насичені на смак, до них ми будемо підбирати більш насичені важкі вина. Це вина з довгим післясмаком. Мені часто задають питання, що таке насичене вино, що таке повнотіле вино. Повнотіле вино можна порівняти з двома рідинами. Якщо ми куштуємо мінеральну воду, та куштуємо, наприклад, маленьку ложечку оливкової олії.
Угу.
І коли олія така дуже насичена, вона довго залишається у роті, якийсь піс-, посмак залишається, то ви розумієте, що це довгий посмак та повне насичене ароматами та смаками у вас в роті е, такий довгий посмак.
Угу.
Якщо ми п'ємо воду, вона одразу уходить, це можна порівнювати з легкими винами. Це можна відповісти на питання, що таке легкі, що таке повнотілі вина.
А що можете дати е, на курсах сомельє, е, ну, коли там, наприклад, проходить дегустація, чи взагалі, я дуже люблю ходити на дегустації, і дуже часто повнотілість, як можна, це я у вас хочу запитати, а не просто похвастатися, <laughs> що я знаю це, е, коли ти наливаєш трошки вина в келих, ти перше, це що робиш, це по кольору, по насиченості кольору, якщо це особливо червоне вино, так, і повнотілість, наскільки, ну, як мені пояснювали, як можна помітити, коли ти робиш такими рухами, круговими, і наскільки швидко стікає вино по поверхності келиха, ти можеш теж зрозуміти, наскільки воно повнотіло.
Угу.
Тобто, чим жирніше, тим більше воно повнотіло. Це ж правильно, так?
Частково правильно, тому що такі рухи в бокалі, вони вказують, скільки гліцерину у вині.
Угу.
Це може розповісти вам про два фактори. Перше, це може бути солодке вино, і тому там буде багато цукру, і воно буде таке більш тягуче, можна так сказати.
Угу.
А з іншого боку, якщо це сухе вино, так, повнотілість можна побачити на келиху. Якщо ви ще не спробували, то це може, можна так виявити. Також хотів наголосити, що велика кількість алкоголю, це чотирнадцять та вище відсотків алкоголю в вині, трошки збільшує сприйняття солі та перцю у ваших стравах, тому щоб у ваших гостей не було пожежі у роті, вам треба менше солити та перчити ваші страви для того, щоб це було більш гармонійне поєднання.
Угу. І подавати воду до столу.
Воду завжди треба подавати.
Дуже дякую, класна порада. Але у мене є ще одне запитання. З сухими винами мені все зрозуміло. А що робити з солодкими? До чого вони краще пасують?
Солодке вино – це вино, яке важче підібрати е, до якоїсь страви, але є круті виключення.
Угу.
Наприклад, азійська, паназійська кухня з великою кількістю спецій та ароматних прянощів дуже круто поєднується з ароматними винами, солодкими, напівсолодкими. Також є багато сирів, гострих сирів з пліснявою, які ідеально підходять на, до напівсолодких та солодких вин.
Угу.
Якщо навіть вони кріплені, вони міцні, там є додатковий алкоголь, вони гарно будуть гармонувати з сирами, з благородною пліснявою, з гострими сирами. Це буде ідеальне поєднання.
Мені здається, що ви тільки що розвіяли один із міфів, тому що це така класика, коли беруть там біле сухе і сири. <laughs> От, ну, це якби от по, по, по звичаю, мені здається, дуже часто, і ніхто навіть не задумається про те, що ідеальна комбінація якраз таки гастрономічно може бути ще й з солодким вином.
До речі, сирна тарілка, якесь сирне плато, яке вам подають у ресторані, це дуже важкий вибір для сомельє, тому що якщо вам подають сирну плату, і там буде три, чотири, п'ять, іноді шість видів сирів, вони завжди різні.
Різних, ага.
Там буде один козячий, один буде овечий, там буде творожний сир, там буде м'який, там буде витриманий, там буде гострий сир. І для сомельє це реально головний біль підібрати, тому що, наприклад, як ви сказали, біле вино до сиру, воно ідеально підходить, але якщо це, по-перше, козячий сир, якийсь творожний, якийсь шевр французький, це ідеальне поєднання до білих вин, таких як савіньйон чи, наприклад, мускаде.
Так. Угу.
З іншого боку, у нас є витримані сири. Витримані сири завжди подаються з червоними, насиченими витриманими винами. Якщо ви нормальному, звичайному французу задасте питання, з яким вином, просто запитаєте, який сир ви подаєте з яким вином, він скаже червоне вино і сир, але він буде мати на увазі якийсь витриманий сир. І з іншого боку, солодке вино до такого міцного, пахучого та гострого сиру.
Так. Угу.
Тобто в ідеалі це шість келихів під шість видів сиру.
Я думаю, що всім, хто дивиться із представникам ресторанної індустрії, зараз цей випуск, мають подумати про те, що в них неправильно побудоване меню, і треба щось змінювати в цьому світі.
Або в них небагато сомельє в штаті, так, так.
<laughs> Бідні, бідні сомельє, так, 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 так.
Ні, це, ну, це не бідня, а це навпаки дуже цікаво працювати навіть за звичайною сирною тарілкою.
А ще ми з моїм чоловіком дуже любимо робити тематичні вечірки і на них запрошувати наших друзів. Звичайно, що ми і страви готуємо по тематиці. Так от, наприклад, якщо ми подаємо до столу равлики по-бургундськи, то невже і вино у мене має теж бути з Бургундії?
Саме так, це один із найкрутіших, найпростіших методів поєднання страви та вина – це регіональний принцип. Коли у вас є страва з одного регіону, та ви підбираєте вина з цього регіону. Звісно, залежить від того, який саме у вас буде соус до равликів.
Ага.
Можна підібрати чи біле, чи червоне вино, чи шардоне, чи піно-нуар з Бургундії. Але це завжди працює ще в тих випадках, коли ви не знаєте взагалі, яке вино пасує до цієї страви. Ви просто, якщо ви знаєте, з якої країни чи з якого регіону ця страва, підбираєте вино з цього регіону.
Угу.
Наприклад, трюфель з П'ємонту. Він ідеально поєднується з червоним вином з П'ємонту, це, наприклад, Барбера, чи Дольчетто, чи Небіоло.
Угу.
Поєднань дуже багато, можна їх наводити, наприклад, іспанське яловичина з шикарним Ріоха. Це теж дуже буде класно поєднуватись. Тому це ідеальний, ідеальне поєднання.
Люблю таке вино.
Але не забувайте, що ми поєднуємо завжди з декількома принципами. Це можна і по кольору, і регіонально, і по смаку.
Угу. Угу.
Це все комбінується.
Це дуже влучна порада з вашої сторони, тому що якраз нещодавно ми робили мексиканську вечірку, <laughs> і ми подумали, що ну, вино точно ніяк не підібрати до такої гастрономії, але тепер я все-таки розгляну такий варіант, і ми спробуємо підібрати саме мексиканське вино. Дякую.
І саме цю пораду можна продовжити таким чином, що коли ви приходите, наприклад, в італійський ресторан, саме італійські вина ви повинні шукати у винній карті. Чи порада рестораторам, якщо у вас іспанський ресторан, то зробіть винну карту з винами Іспанії, а не тільки чилі чи якісь там французькі вина.
<laughs>
Ну а тепер коротка шпаргалка універсальних поєднань в форматі страва плюс вино. До риби та морепродуктів це буде суші і ігристе брют. Лосось холодний – це шардоне з Нового світу. Форель – це пікантний савіньон блан з Луари або Бордо, або Руеда з Іспанії. Копчена риба – це сухий креплений херес фіно, гевюрцтрамінер. Асорті з дарами моря – це піно грі, шардоне без витримки в дубі, савіньон блан з Луари або Соаве, або навіть Орвієто. М'ясні делікатеси та просто м'ясо – це, наприклад, салямі та інші ковбаси. До них підійде божоле або красна Луара, сорт винограду Каберне Фран з Шинон. Піца з шинкою з беконом та салямі на томатній основі – це будь-яке легке червоне вино. Стейк – це класичне Рибера дель Дуеро або Шатоньоф-дю-Пап зі Франції. Аргентинський мальбек, звісно, теж підійде. Таня, а до шашлику яке вино ви б подали?
Я думаю, що це однозначно червоне вино, повнотіле, можливо, мерло.
Угу.
Що ви скажете щодо мого вибору?
Мерло буде дуже гарно, але ще можна додати до цього вина спеції, перець та, може, якийсь димок.
<laughs>
Не тільки мерло, може бути ще шираз або мальбек.
О, мальбек, так, точно, щось забула про нього.
До сирів окремі вина. Сири молоді, коров'ячі сири – це білі легкі вина типу шардоне. Козячі сири – це кислотні білі вина типу савіньон блан. Овечі – кислотні білі вина типу рислінг. Сири витримані, коров'ячі – це червоні вина, сухі бордо та південна рона. Овечі – червоне сухе, темпранілі з Іспанії. Витриманих козячих – це витримані напівсухі типу рислінг.
Скажіть, а чи є якісь продукти, які ну ніяк не можна комбінувати з вином? Ну, наприклад, мені здається, це стандартна історія, коли людина замовляє в ресторані суп, що вона не замовить вино. Як діє тут правило?
В моїй практиці є два типи продуктів. Це продукти, які дуже погано поєднуються з вином, і є продукти, які взагалі неможливо поєднувати з вином, або можливо, але вони вб'ють чи смак страви, чи смак самого, самого вина.
Угу. Ага.
Якщо кажучи про суп, я знаю два супи, з якими ідеально поєднуються напої. Перше – це французький суп з Марселя, буябес, це суп на томатній основі, але там дуже багато рибки і дуже багато морепродуктів. І якщо ви виловите всю цю рибку з вашого супу і морепродукти будете їсти окремо, то до цих морепродуктів і рибки ідеально буде поєднуватись чи рожеве, чи біле вино.
Ага.
Ну, не до самого супу, звісно, але до морепродуктів.
Угу.
Я бачив деякі, декілька разів, що буябес так і їдять окремо. А інший суп – це, звісно, український борщик з горілочкою, з салом, з чесничком, з пампушками. Це теж можна поєднувати, але це, звісно, не вино і не наша сьогоднішня тема, але це другий суп, який можна, можна поєднувати. Страви, до яких складно підібрати вино, це страви з яєць, супи, як ми вже казали, страви, де є багато хрону або васабі. Тобто до японської кухні Можливо підібрати вино, але треба бути обережним з кількістю васабі та хрону редьки, яку ми додаємо до наших суші чи сашимі.
Угу. Угу.
З іншого боку, журавлиновий соус, до якого важко підібрати, тому що він дуже кислотний, та вино в поєднанні з цим соусом буде здаватися дуже кислим.
Угу.
Ще, наприклад, арахіс. Арахіс забиває рецептори, і ви взагалі не відчуваєте якихось смакових властивостей вина.
Угу.
Так само яйця, жовток яєць відварених, якщо вони є у салатах, вони теж забивають ваші рецептори.
Це, я думаю, ще теж пов'язано з тим, що яйця зазвичай їдять на сніданок. <laughs> І не часто на сніданок п'ють вино, тому.
Ну, якщо ви перебуваєте у п'ятизірковому готелі, то вам завжди будуть подавати келих шампанського зранку, то це нормально. Тому не з яйцями шампанське, не, не псуйте шампанське яйцями.
Угу.
З іншого боку, оцет. Бальзамічний чи яблучний оцет. Якщо ви додаєте його у страви, у салати, то воно може зіпсувати весь смак вина.
Угу.
Навіть найдорожчого вина, найкращого за смаком, воно буде теж робити його на смак як оцет, і це буде дуже неприємно. Ви зіпсуєте весь смак.
Так, я думаю, е, треба більше звертати уваги тоді у офіціантів, запитувати, чим саме заправляють цей салат, тому що цю інформацію дуже часто можуть не вказувати в меню, і ти потім трошки будеш розчарованим.
І так само е, на столах у ресторанах подають окремо оцет та олію, не використовуйте багато оцету, до, додаючи до ваших страв.
Так, так. Угу. Мені здається, це ще одне таке корисне правило для наших глядачів. Взагалі, у мене є дуже класний досвід у фудперінгу, тому що я більше десяти років займалася ресторанним маркетингом, і я взагалі з цим словом фудперінг познайомилася завдяки своїй роботі в ресторанах. І вперше, мені здається, зрозуміла, що слово їсти і е, так смачно поїсти – це зовсім два різних поняття. От, і саме тоді я зрозуміла, що є певні страви, які ми навіть зробили окреме меню тоді в ресторані, в якому ми показували навіть, що саме під ці закуски а, краще а, пасують от саме таке вино, і тому ми навіть давали готове рішення для гостей нашого закладу. От, і найцікавіше вино, яке я колись куштувала на винній дегустації, це було а, вино з вулканічного виноградника, яке мало дуже специфічний аромат, просто дуже, ну, такий специфічний і не дуже приємний, але при всьому цьому смак був дуже витончений, такий питкий, легкий, і я прям дуже була шокована і е, намагаюся увесь час знайти це вино, і навіть назву не можу пригадати, але я прям була дуже шокована. От, і я пропоную звернутися зараз до наших глядачів і запропонувати їм, щоб вони в коментарях написали найцікавіший свій винний досвід і, можливо, найцікавіші свої комбінації страв та вина.
Тетяна, це дуже цікаво. Насправді у світі не так багато виноградників, які розташовані на вулканічних породах. А з якої країни саме це було?
Так.
Це може бути був Санторіні, грецьке вино чи Сицилія?
Це точно була Греція, це точно була Греція, я пам'ятаю, причому мені навіть показував вид зверху цього виноградника, тому що вони ж дуже класно що виглядають зверху, ці е, вулканічні виноградники.
А. Угу.
Але саме там марку, назву я не пам'ятаю. І не знаю, можливо, мені наші глядачі допоможуть в коментарях <laughs> знайти знову це вино.
Ну, так.
Ура!
Тетяно, до вас буде таке завдання. Я буду давати вам інгредієнт та вино, а і ви будете казати, чи підходить це вино до інгредієнту, чи ні, та чому.
Добре, а якщо я все правильно вгадаю, то що мені за це буде?
А, точно буде щось смачне.
Окей, все, я готова.
Перше у нас є Puy Vallon Medoc, це сухе червоне бордо
Угу.
та яловичий стейк стріплоїн.
Угу.
Як ти вважаєш, підійде це вино до цієї страви? Як ти приготуєш її?
Так, я, я приготую стейк. <laughs> Хоча у, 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 <laughs> так.
Дякую, Карл, логічно.
Так, я вважаю, що це буде ідеальна комбінація до вечері.
А що саме буде добре поєднуватися? Тут є, дивись, трошки сала, буде жирненько, а що буде з вином?
Угу.
Як воно буде поєднуватися з цим м'ясом?
Е, ну, я думаю, що тут досить така непогана кислотність у цієї страви. Я думаю, що якраз ось цю жирність стейку вона трошки так погасить. <laughs> І тому така досить ідеальна комбінація для вечері.
І ідеальна відповідь. Дякую.
Угу. Я старалась.
Інша пара, інша пара. У нас є італійське вино Bardolino Classico від сімейної виноробні Lenotti.
О, люблю Італію.
Це молоде червоне вино з місцевих сортів винограду Корвіна, Рандінела та Малінара.
Угу.
Та азійська кухня. Це рисова локшина. Що ти приготуєш з цієї рисової локшини, щоб підійшло до цього червоного вина?
Так, е, ну, мені пощастило, що це рисова локшина, тому що у мого чоловіка була мережа паназійських ресторанів, тому я точно знаю, яка страва з його меню підійшла би під це вино. А я думаю, що це а, рисова локшина з яловичиною та з овочами. Я думаю, що воно в цій комбінації якраз би дуже досить непогано пасувало до м'яса.
Я повністю згоден, тому що кислотність вина Бардоліно ідеально буде поєднуватись з якимось кисло-солодким соусом та з яловичиною цієї локшини.
Угу.
Дякую. І остання пара на сьогодні.
Так. У нас два нуль.
два нуль. Знатоки проти телеглядачів. Це італійське біле гаві з сорту Кортезе, регіон Пімонт, та відмінний шоколадний фондан.
Угу. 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 А, ну, я думаю, що це е, погана комбінація. Я думаю, тут якраз буде.
Ти не любиш шоколадний фондан?
Я люблю шоколадний фондан, але я думаю, що біле вино точно не пасує до шоколадного фондану. І, скоріш за все, в цій комбінації краще б грало якесь десертне вино. Тому моя відповідь – ні.
Ні, це правильна відповідь. А яке саме десертне, якщо ми вже згадали якесь?
Ой, яке саме десертне? Я думаю, червоне, але точно не зможу вам так підібрати, але мені здається, червоне краще б десертне.
Червоне чи якийсь білий мускат буде дуже добре.
Можливо, так, так. Угу.
Дякую. Дякую за три правильні відповіді.
Я так зрозуміла, що я перемогла?
Ну, не зовсім. Я ускладнюю завдання, додаю ще маленьку, ще практичне завдання, маленька дегустація.
Oh my God.
У нас є два чудових вина.
Ага.
Зараз ти їх зможеш скуштувати. Та вже сама розкажи мені, будь ласка, до яких страв ти їх будеш подавати.
Ну, а ще кожна розумна дівчинка, яка ходить на побачення, має знати, що один келих вина має дорівнювати одній склянці води, тому пропоную нам налити водички.
Ти ж казала, у тебе чоловік. А ти будеш газовано чи не газовано?
Я не газована.
Не газовано. Я вгадав. Не газовано ріоба.
Дякую.
Я буду газовано. Так, у нас є два вина.
Угу.
Перше – це іспанське Альбаріньо з регіону Галісія, Ріас Байхас.
Угу. Угу.
Ти знаєш щось про це вино? Чи
Нічого не знаю.
це одне із е, найхолодніших місць у Іспанії, де вирощують е, відмінний білий сорт винограду, який називається Альбаріньо.
Угу.
Він ідеально пасує до страв, які зараз ти мені назвеш.
А, так, ну я можу спочатку скуштувати, так? <laughs>
Звісно.
Так, я буду робити як професійне сомельє. <laughs> Ну, воно напівсолодке. Ні? Ну, воно мені дійсно не сухе. От прям я не знаю.
Воно повністю сухе, взагалі немає залишкового цукру.
Да? Угу. Е, так, ну я...
Воно дуже ароматне.
Ароматне це точно. Е, досить таке питке, легке. Я думаю, що паста з морепродуктами буде досить непогана комбінація.
З яким соусом?
Я думаю, що соус має бути не з таким, як би сказати, чітко вираженим смаком. Точно не солодкий соус.
Угу.
Думаю, щось досить таке нейтральне. Можливо, якийсь сирний легкий соус, так, щоб не перебивати смак вина.
Угу.
От.
Добре. А які саме морепродукти, може, ти якісь маєш улюблені?
Я всі люблю морепродукти. Ем, я думаю, що це можуть бути креветки точно, тому що вони якраз досить такі легкі і теж не будуть перебивати смак.
Угу.
А навіть може бути лосось. От.
Висока кислотність лосося теж добре підійде, повністю з тобою згоден.
Угу.
Ти готова до наступного вина?
Так, готова.
Добре.
Наша не сліпа дегустація, але дуже цікава, <laughs> тому що ми зараз куштуємо вина е, майже наосліп. Rose d`Anjou, ти що-небудь знаєш про це вино?
Не знаю, не куштувала. Красива етикетка. Люблю, коли красиві етикетки.
Красива етикетка. Це рожеве вино. Ти скажеш, яке воно за смаком зараз.
Угу.
Але це вино з долини Луари, і воно дуже гарно пасує до деяких страв, які я чекаю.
Я, я бачу легку посмішку на вашому обличчі, тут якийсь секрет. <laughs>
Ні, тут немає ніяких секретів, але тут є декілька різних страв, які дуже добре підійдуть до цього вина.
Угу.
Та я думаю, що ти деякі з них точно згадаєш.
Я буду інтуїтивно відповідати, як я відчуваю.
Ну, тут тільки інтуїція працює, тому що...
Ага.
Угу, дуже добре. Так.
Угу. А, до речі, мені здається, що ще буде цікаво послухати нашим глядачам, чому ви е, понюхали корок пляшки, тому що я знаю правильну відповідь, мені колись розказували на курсах, але мені здається, що е, багато хто не знає цієї інформації.
Е, Якщо ви знаєте правильну відповідь, то скажіть, будь ласка, що я зараз неправильно зробив?
Е, поклали на стіл <laughs> під час ковіду.
Ну, ми зараз... Е, ну, це, це теж, але є ще одна помилка, як, якої я припустився. Але
Е, не знаю.
е, ми, як професійні сомельє, якщо ми відкриваємо пляшку,
Ви професійний сомельє, я дилетант. <laughs>
а, ну, ви задаєте правильне питання, тому ви дуже близько до професійного сомельє.
Так, так. Ну, просто це, так, це, це цікаво.
А в чому фішка? Фішка в тому, що коли сомельє нюхає корок, він нюхає тільки натуральний корок, тому що в ньому може бути якісь хвороби, і воно може зіпсуватися від цього.
Угу. Так.
Але я за звичкою понюхав корок, як я завжди роблю, робив це у ресторанах, але я не побачив, що це силіконовий корок. Саме тому, саме тому його не потрібно нюхати, бо там немає ніяких хвороб.
А, так, так.
Але я за звичкою це зробив і потім подумав, окей, я зробив, понюхав силіконовий корок, мої колеги будуть з мене сміятися.
Да.
Зараз я навіть в цьому зізнався.
Тепер ви станете мемом в інтернеті.
Мем. Сомельє, який нюхає силіконовий корок. І так, і так, перше вино ми скуштували.
Добре, що не я. Угу.
Друге, рожеве. Що ви скажете?
Угу.
Перше, я хочу почути від вас кількість цукру в цьому вині.
Ого. А, ну, висока кількість цукру. Ну, для мене.
До, до якої категорії напівсухе чи напівсолодке ви можете віднести це вино?
Напівсолодке.
Ближче, мабуть, до напівсухого, але е, цукру багато.
Тут достатньо кількість такого, да, цукру.
Е, тут ще є е, гарна кислотність, яка балансує з е, солодкістю, тому тут не дуже воно відчувається, але тут цукру достатньо багато.
Угу. Я просто не по, сол- не по солодким винам, тому... Угу.
Воно не, не, не зовсім солодке, але якщо вам подали таке вино, Навіть якщо ви розумієте, що це не зовсім ваш стиль вина, тобто кожного дня ви б таке вино не пили.
Угу. Угу.
Що б ви до нього запропонували, щоб ця пара була цікава нашим глядачам і відвідувачам ресторанів?
М, Ну, воно, н- незважаючи на солодкий відтінок, досить легке і, знову ж таки, досить питке. А, тому я думаю, що закусок це можна навіть е, сири подавати, а, дивлячись, дивлячись, які не витримані.
Угу. Які саме? Які саме?
Тобто я думаю, що це якраз таки мають бути такі легкі е, сорти сирів, щоб, знову ж таки, не перебивати смак е, цього вина.
Угу.
Воно мені навіть до десерту, якщо чесно, д- досить непогано пасує. Тобто я не кажу про шоколадний фонтан чи щось таке супернасичене, але я думаю, що навіть завершуючи таку приємну вечерю з друзями, е, ось таке вино е, на кінець вечері ідеально можна подавати, тому що з, з, так, за ним можна дуже е, легко проводити бесіди, і, ну, мені здається, що під салати будь-які, мені теж здається, воно буде ідеально пасувати.
Ну, дижестив, так? Угу. Я повністю згоден. Перше, це сири. Сири е, мають бути з білою пліснявою, такі як камамбер чи брі.
Ура!
Це ідеальне поєднання.
Ага.
Це перше. Е, друге, салати. Якщо салати, це можуть бути теплі салати, наприклад, в якомусь азійському стилі, чи якісь там можуть бути соуси, трошечки пряні, чи такі солодкуваті, воно теж буде гарно поєднувати з морепродукти, риба, але з такому в азіатсько теплому стилі салати.
Теплі, так. Угу. Угу.
Якщо це дижестив, то це може бути якісь фруктові салати, не важкі, не дуже солодкі десерти, такі, наприклад, як чизкейк. Це може бути дуже добре, але якщо ви сидите просто з друзями, то добре охолоджене вино може бути навіть з льодом, ідеально буде пасувати,
Так. Так, мені це вино, воно літнє, чесно кажучи.
угу. втамовувати спрагу.
От. Так, воно мені нагадує такі е, посиденьки з друзями на літніх майданчиках в ресторані. От, воно досить таке повноцінне.
Дякую, що ви прийшли сьогодні до мене на цю лекцію. Ви дуже круто впорались з моїми завданнями. До речі, яке вино вам сподобалось сьогодні, яке ви куштували?
Найбільше, я думаю, останнє рожеве.
Якщо ви захочете ще випити такого вина, приходьте до нас в METRO, у нас великий вибір вин з усього світу. Дякую, до нових зустрічей.